Дівчатка, привіт! Невеличка розминочка на наш сакральний центр, на низ животику, для наших стегон перед жіночою слов'янською гімнастикою. Взагалі, не обов'язково після цієї розминки одразу займатися жіночою слов'янською гімнастикою, якщо ти цього не хочеш. Також можна просто зраночку прокинутися, зробити от те, що я зараз буду показувати, на хвилинок десять-п'ятнадцять, і буде класно. Приєднуйся. Так, ми з вами лягаємо на спинку. Таким чином. Вдих, видих, розслабилися. І що робимо? Згинаємо колінка, притуляємо колінка один до одного, наші стопи по сторонах і підіймаємо наш таз. Раз, вдих, видих, опустили таз. Потім переходимо у метелик. Метелик – це коли коліна у сторону, а наші стопи разом. Метелик, підійняли наш таз, опустили. Знову коліна разом, стопи по сторонах, підійняли таз, опустили. Знову метелик, підійняли таз, опустили. І так двадцять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І таз вище ще. Раз вище таз, два вище, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І зафіксували таз наверху. І тримаємося так десь секундочок десять. Тримаємося, тримаємося. Опустилися. Колінка разом, стопи в сторони. Піднялися так. І тримаємося секундочок десять. Опустилися. Добре, якщо навантаження таке а, дуже для тебе слабеньке, можеш протриматися в цій вправі трош-, трішечки більше. А зараз ніжки підняли наверх, ось таким чином.
Розслабилися. І тепер ось таким чином ними рухаємо. Як щось хочемо з пальчиків стряхнути. Стряхуємо, стряхуємо. Десь хвилинку. І дуже швидко. Такий лімфодренажик. Швидко, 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 швидко. Давай. Якщо там застрягло щось, знаєш, якби то там щось застрягло, ти хочеш струсити і руками не можеш собі допомогти, тільки ногами. Трусиш, трусиш, трусиш. Ще трішки, ще трішки. І зупинилася. І потім п'яточками себе по сідничкам так трішечки хлопаєш. Не сильно б'єш, а похлопаєш. Ніжки вверх. Трясеш, трясеш, трясеш. Так, щоб аж м'язи відчути добре. Трясеш, трясеш, трясеш. Сильніше, сильніше, сильніше. У колінках намагаєшся не згинатися. Тільки трішечки. І знову п'яточками по сідничках. Знову вверх. Трясеш, трясеш так, щоб прям дуже сильно втомилася. Трясеш, трясеш, трясеш. І знову п'яточка по сідничках. І давай останній раз. Ніжки вверх. Трясеш, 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 трясеш. І знову п'яточками по нашим сідничкам. Опустили ніжки. Розслабилися. Можеш відчути зараз інтенсивний прилив крові до твоїх стегон, до твого тазу. Це класно. Це те, чого ми прагнемо у слов'янській гімнастиці, перед слов'янською гімнастикою. Дих, видих. Дих, видих. Порозслабляйся. І потихеньку сідай на сідниці свої. Одну ніжку під себе, п'яточку, біля промежини. Кладемо другу ніжку назад повністю таким чином. І зараз ти сидиш на своїй одній сідничці, я на своїй лівій, а в тебе, а тобі треба таз десь посередині розташувати. Не сидіти на сідниці. І в тебе якраз десь п'яточка біля промежини виходить. Знайди такий комфортний варіант, щоб п'ятка, щоб, щоб п'ятка сильно не давила. Так, і так, відірвана, відірвана сідничка. І опускаємося потихеньку вниз. Кладемо свою голову на ручки.
Або якщо тобі так легко, забираєш ручки і розслабляєшся. Якщо розтяжечка ще тобі це такого не дозволяє, просто тримаєшся таким чином. Десь так полежи секунд десять. Розслабся. Розслабляємося на видоху. Вдих, видих. Потім підіймаєшся. Сідаєш на сідничку вже. І свою ніжкою, що назад, рухаєш вперед. Назад. Вперед. Назад. Вперед. Назад. Вперед. Назад. Не треба там сильно якось гімнастично. Просто порухай своїм суглобчиком тазовим. Вперед. Назад. Давай ще так. Чотири рази. Один, два, три, чотири. Все. На колінка. Тепер на іншу сторону. Ніжку праву під себе. Поки що на сідничку. Ніжку праву, ліву назад. Підіймаємо сідничку. Таз посерединці. І опускаємося. Розслабляємося, відчуваємо, як у нас розтягуються наші м'язи, м'язи нашої правої ніжки. Вдих, видих. На видосі ми з вами розслабляємося. Вдих, видих. Побудь так секунд десять. Сідаєш на сідничку і лівою ніжкою вперед, ось так вигнула, назад, вперед, назад. Можеш не ідеально, але тут ти відчуваєш, як в тебе класно працює суглобчик тазовий. Навіть можеш ручку покласти на тазовий суглоб і відчувати, як він в тебе рухається, як він в тебе працює, як ним треба користуватися. Наші суглоби можуть так рухатися. Даємо їм імпульс, розповідаємо їм про це, щоб ми подовше з вами, дівчата, зберегли свою молодість та здоров'я. І ще давай чотири рази. Раз, два, три, чотири. Добре.
Розслабилися. Сіли ось таким чином. Вдих, видих. Зараз з тобою можемо просто посидіти у метелику. Це коли наші стопи разом. П'яточки прямують ближче до твоєї промежини, в силу твоєї розтяжки, звичайно. Груди обов'язково вперед. Дих, видих. І ручками ми торкаємося наших пальчиків і тримаємо. Груди вперед. Вдих, видих. Розслабляємо наші ніжки так, щоб вони прямували до килимка, до підлоги. Вдих, видих. На видоху наш таз розкривається. Можемо трішки політати. Політали. І тепер зробимо е, невеличку розтяжечку і будемо закінчувати. І так, вдих. І на видоху ми з вами прямуємо з рівною спинкою. Це виглядає так. З рівною спинкою ми прямуємо вперед. Вдих, видих. Опустилися, зупинилися і не повертаємося назад, зафіксували положення. Треба продихати цей момент розтяжіння м'язів. Видих, видих. Так, вдих. Знову опускаємося трішки. На видох опускаємося і зафіксувалися. Спинка рівна. Тримаємо наші м'язи. Вдих, видих. Добре. І останній раз вдих, видих. Опускаємося ще нижче з рівною спинкою. Зафіксувалися. І треба продишати, продихати. Це розтяжіння і напруження трішки. Треба, щоб воно пішло від нас напруження. Вдих. Видих. Розтягується все. Потім потрішечки ми з вами повертаємося у, на сіднички, у розслаблене положення. Ніжки ось так вперед. Вдих, видих. І наша невеличка розминочка закінчена, дівчатка. Користуйтеся!